Напрочуд гарний, надзвичайно товариський і добрий, у роботі завжди зібраний і професійний. Обдарований, ніби створений для великих класичних ролей, які, однак, зіграти йому не судилося. Так говорять друзі й колеги про Костянтина Степанкова. Він, без сумніву, належить до когорти найпомітніших українських акторів другої половини ХХ сторіччя. Проте потрапив у цю професію Кость Петрович майже випадково. Після школи він вступив до Уманського сільгоспінституту.
Він пішов на плодоягідний факультет, як казав, тому що там ближче до їжі. На третьому курсі приїхали франківці на гастролі до Умані, а Костя вже був там перший студент з художньої самодіяльності. І щось він там так натхненно читав їм Маяковського, і ще щось. І Бучма підійшов, каже: хлопчик, приїжджай, я тебе заберу у вересні. І сказав це директору. Директор Костю викликав, Костя каже: як я поїду, в чим? Каже, я тобі на дорогу даю. Справили йому якісь з чужих плеч піджачок, ще щось. І зразу Бучма йому дав стипендію. І так він почав своє життя з добрих людей, талановитих і високих.
Степанков закінчив інститут із червоним дипломом. Попри те, що ледь не увесь час ходив стомлений, напівголодний, у чужому одязі, який давала добросерда тьотя Клава, завідувачка інститутського костюмерного цеху. До злиднів Кості Петровичу було не звикати. Він пізнав їх ще у дитинстві.
Він не любив, коли щось викидається, все рахував. Ти скільки вареників наліпила? Я кажу, ти що, дурний, я їх не рахувала. Як же так? Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Нащо воно йому потрібно було? Це вже було в крові. Воно йому... Хоча він дуже щедра людина, яка все віддавала, за ним нічого не трималося. Але дитячий такий жах голоду, жах нестатків був з ним до останнього, до останнього подиху. Взагалі він не дуже щасливий чоловік, але дитинство було страшне.
Батько актора Петро Петрович Волощук був протоієреєм у селі Печески на Хмельниччині, де й народився Кость третього червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. У тридцять сьомому після свого першого арешту Петро Петрович змусив дружину офіційно розірвати з ним шлюб і перевести дітей на своє дівоче прізвище – Степанкова. Родину виселили з Хмельниччини до Умані. тридцять дев'ятого Петра Волощука заарештували вдруге. Про те, що його розстріляли, Євгенія Василівна дітям не сказала, тому у Кості назавжди залишилася надія знову побачити батька. Одержавши диплом, Степанков залишився у театральному інституті викладати акторську майстерність.
Костя, ми його Костя називали, тому що він молодий ще був зовсім. Він філософ. В інституті він же працював зі студентами, робив вистави з ними. Він вирішував вистави.
Не за штампом ішов, а в розріз з часом. І нас вчив цьому. Каже, це на поверхні, треба шукати.
Одного разу під час вступних іспитів Степанкова попросили прийняти п'ять принципів соцреалізму в абітурієнтки на ім'я Ада Роговцева. Згодом Кость Петрович згадував, про соцреалізм я не дуже слухав, а ямочки на щоках побачив відразу.
У мене вражень було багато від нього, негативних вражень, тому що за ним бігали всі дівчата, він же був одружений. І я скликала навіть комсомольські збори для того, щоб це припинити, тому що це ганебно. А через півроку закохалася.
У п'ятдесят п'ятому, за два роки по закінченню вишу, для Степанкова нарешті з'явилося місце у Київському українському драматичному театрі імені Франка, куди актора запрошував його учитель Амвросій Бучма. Наприкінці шістдесятих, після тринадцяти років роботи у театрі імені Франка, Степанков пішов із нього.
Там не склалося. Його ж називали білою вороною. Він дуже якось відрізнявся.
Кость Петрович Степанков – прекрасний актор. В якійсь мірі він не зовсім вписувався в наш театр. Я насмілюсь сказати, що він чуть-чуть обганяв по розумінню, як треба працювати.
Він глибокий артист, він такий нервовий артист. Він
Він загострював обставини.
И в это время начались приглашения в кино. Студия Довженко стала расцветать, масса картин запустилась, и он стал сниматься из картины в картину.
Наче зібрались люди однієї групи крові і почали на кіностудії Довженка робити фільми за фільми, такі шедеври навіть з'являлися. І «Комісари» Мащенка, і «Білий птах з чорною ознакою», і потім був «Вавилон», який знімав Іван Миколайчук. Це був гурт друзів, однодумців.
В тому кіно, до якого вони всі мали відношення, плівка відбила любов, яка була між ними. І любов до України, і любов до того народу, і любов до того слова, і любов до тої пісні, і любов до тої землі.
Щоб така велика хлібна країна, і ми хазяїни у ній, щоб ми пожертвували своїм благополуччям, своїм добром, аби збудувати їм ворота до комуни.
У часи свого злету Степанков знімався у двох, трьох, чотирьох картинах щороку. Але чим ближче було до фіналу ХХ століття, тим усе рідше його запрошували у кіно. А потім пропозицій і взагалі не стало. Усе більше часу Кость Петрович проводив на дачі.
двадцять другого червня дві тисячі четвертого року Костя Петровича Степанкова не стало.
Я лишилася з ним одна. Цілу ніч. Що я з ним переговорила, мені здалося, що годинник не зупинявся. Здається, да, це ж ніч, просидіти з людиною, не помер. От, от він не зупинився. Хоп! І вже люди прийшли, і вже нема. Тому що це була остання ніч наша.